Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні викладають сто п'ятдесят шостий, вдумайтесь, сто п'ятдесят шостий прямий стрім по справі вбивства Ірини Фаріон. сто п'ятдесят шостий раз намагаються розкрити вбивство і сто п'ятдесят шостий раз доводять те, що Славік Зінченко, а для мене він Славік, як рідний син, В'ячеслав Зінченко не винуватий. І сьогодні ми з вами знайдемо алібі Зінченко. Так, у В'ячеслава Зінченко, у Славіка Зінченко є алібі. Але над цим ніхто просто не хотів думати, не хотів це алібі шукати, тому що завтра у нас судилище. Завтра, п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, у Галицькому суді міста Львів буде розглядатися апеляція. Апеляція адвокатів В'ячеслава Зінченко, Сулими Немировського на зміну запобіжного заходу Славіку. Але для того, щоб його випустили на волю, для того, щоб його випустили під домашній арешт хоча б цілодобовий, потрібно мати алібі. А всі кричать, на превеликий жаль, алібі у Зінченко немає. Так є чи немає? А я скажу є. Потрібно просто думати, думати, працювати і доводити. Традиційне прохання, підписка на YouTube канал Егор Кравцов і велике прохання усім, хто буде дивитися. Рідні дорогі, допомагайте донатами, хто скільки може. Донати впали до катастрофічного мінімуму. А попереду роботи я не знаю наскільки. На рік, на півтора, на півроку. Тому я дуже прошу всіх, хто дивиться, у кого болить серце за Славка, у кого болить серце за те, що вбивці Ірини Фаріон справжні розгулюють на свободі. Скільки можете? десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сімдесят гривень. Скидайте донати, рідні дорогі, тому що працювати, працювати і працювати. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Отже, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, нуль вісім, двадцять п'ять, тринадцять, сімдесят один, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім, картка Приватбанку. І давайте по темі стріму. Що таке алібі В'ячеслава Зінченко? От багато кажуть, на превеликий жаль, у нього немає алібі. Люди, які переживають за Славіка Зінченка, кажуть це з надією, що алібі з'явиться із жалем. Люди, які ненавидять Славіка безпідставно, люди, які хочуть його посадити, кажуть злорадством. А алібі В'ячеслава Зінченко немає. Так, на момент вбивства Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко знаходився один в квартирі, яку він винаймав. Наскільки я знаю, це офіційна версія захисту В'ячеслава Зінченко. І незважаючи на те, що, можливо, він був в цей час на балконі квартири, дивився з висоти поверхів будинку на Львів, у нього алібі немає. Ніхто його не побачив на цьому балконі. Могли побачити сусіди тієї квартири, яку він винаймав, могли, міг побачити хтось з двору. Міг побачити і запам'ятати. Ви знаєте, тільки не скажіть, що цього не може бути, хто міг на нього звернути увагу. В житті буває багато випадків, коли у людини немає алібі, людина непримітна, і на неї ніхто не звертає увагу. Потім раз з'являється людина, яка в той день була і бачила в тому місці і в той час. І це є слабким місцем в захисті В'ячеслава Зінченко. Хоча, хоча В'ячеслав Зінченко не повинен доводити своє алібі. І адвокати не повинні доводити алібі В'ячеслава Зінченко. Тому що є Конституція України. А навпаки, поліцаї повинні довести вину В'ячеслава Зінченка, а не питати, а яке в тебе алібі? Я був в квартирі, все. Що ще може сказати Славік Зінченко? Але ж поліцаї кажуть, алібі в нього немає, не кажучи про те, що вони не можуть довести вину В'ячеслава Зінченка. Тоді давайте знайдемо в алібі, знайдемо алібі. Відео буде дуже коротке, тому що тут і говорити нема про що. Як можна знайти алібі В'ячеслава Зінченко? Знаєте, є така річ – телефон. Так? Є таке, пані Люба, добрий ранок. Добрий ранок, дорога рідна пані Люба. Так от, є така річ – телефон. Телефон. А в телефоні є білінг. Білінг. А білінг телефону – це є алібі. Можете подивитися бойовики, можете подивитися детективи, можете прочитати професійну літературу, можете прочитати карний процесуальний кодекс, Карний кодекс України. Білінг телефона, білінг телефона. Себто по білінгу знаходять місце знаходження людини. І білінг телефона, да, який надає операторська компанія, яка обслуговує телефон тієї людини, Є алібі цієї людини. Рідні дорогі, як ви не додумались? Як п'ять місяців кричать, немає алібі у Зінченко. А хто надавав запит про білінг телефона Славіка Зінченко? Коли він ходив по Львову, коли він начебто був у дворі Ірини Фаріон, телефончик його де був? Де був білінг телефона? В якому місці? В якому місці був білінг телефона В'ячеслава Зінченко на момент вбивства? В якому місці був білінг телефона В'ячеслава Зінченко на момент, коли за дві неділі до вбивства Ірини Фаріон якийсь тіпаж сидів в дворі в шапі, в окулярах, в червоних рукавичках? Де в цей час був Славік Зінченко? Білінг телефону, рідні дорогі. Славік Зінченко ходив, ходив, гуляв по Львову. Так, можливо, зустрічався з дівчиною львів'янкою, своїм коханням першим в житті. Все можливо. Так білінг телефона показує похвилинно, де і коли був В'ячеслав Зінченко на момент вбивства Ірини Фаріон. А був він у квартирі найманій, і я в цьому певен. На момент з періоду до вбивства Ірини Фаріон, коли дві неділі Славік ходив, ходив по місту Львів. І що тоді, коли Славік ходив по місту Львів з телефоном, білінг міг завести його в двір Ірини Фаріон, де він начебто сидів? Звичайно. Як ви не додумались, рідні дорогі? Алібі у В'ячеслава Зінченко є, алібі у Славіка Зінченка, рідного дорогого, є. Це білінг телефону. І адвокати Сулима і Немировський повинні були направити давно запит в компанію, яка обслуговує телефон В'ячеслава Зінченко, взяти роздруківки білінгу і показати слідству. Нате, рідні дорогі. Ну а поліцаї повинні були взяти і що? І теж взяти, роздрукувати білінги В'ячеслава Зінченко з моменту його приїзду в Львів і до моменту, коли він виїхав зі Львову. І особливо на той момент, коли правильно вбивали Ірину Фаріон, начебто вбивали. Все, що тут, от що тут, це ж просто як білий день. І щоб ви не кричали, що можна білінг обманути, можна щось, телефон лишити, а самому піти, можна все зробити. Можна. Але білінг є незаперечним доказом і є алібі у кримінальній справі. І білінг телефона В'ячеслава Зінченко є беззаперечним доказом його невинуватості. Все, все дуже просто, як білий день. Поліцаї повинні були надати запит в компанію, яка обслуговує телефон В'ячеслава Зінченко, і ті дають роздруківку його білінгу, його пересувань по місту Львова. Це самі повинні були зробити адвокати Немировський, Сулима. Все. І на суді оці папери, запити в компанію оператора Київстар, чи хто там обслуговує телефон В'ячеслава Зінченка, повинні оці роздруківочки отакого махати ними і казати: ось алібі В'ячеслава Зінченко. На момент вбивства Ірини Фаріон він, його білінг був в такому-то місці, зовсім в іншому місці. Все. Що тут ще можна сказати? Нічого не можна сказати. По білінгу розкриваються дуже багато вбивств. По білінгу розкриваються дуже багато злочинів, рідні дорогі. Пані Тетяна, добрий ранок і здоров'ячка вам. Здоров'ячка, дякую, пані Тетяна, дякую, рідні. Коротше кажучи, рідні мої дорогі, сьогодні я просто-напросто взяв і додумався, що алібі В'ячеслава Зінченко є. Це білінг його телефону. Якщо білінг знаходився в іншому місті Львова, на момент начебто вбивства Ірини Фаріон, Славік Зінченко не винуватий. Це є беззаперечний доказ по кримінальній справі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який за десять хвилин знайшов алібі В'ячеслава Зінченко. Якщо взяти і подумати головою. А далі, а далі це відео, будь ласка, хто дивиться, перекидайте жінкам з групи підтримки Славіка, які рвуть на собі рубашку, да, і кричать: ми за Славіка життя віддам. А вони хай передають Немировському і Сулимі, адвокатам В'ячеславу Зінченко. І завтра на судилищі буде черговий доказ невинуватості Славіка Зінченко. Білінг його телефону. Дякую, дорогі рідні. Прохання підписки на YouTube канал Егор Кравцов. І отаке велике прохання. Допомагайте, рідні, донатами. Допомагайте, тому що боротьби у мене дуже багато. Вся боротьба тільки попереду. сто п'ятдесят шість стрімів, які забрали у мене дуже багато здоров'я, це ще не межа. У мене дуже велика, е, у мене дуже слабка надія, що завтра Славіка випустять. Славіка зі Львова не випустять. Мета Галицького суду, мета апеляційного суду е, міста Львова, вірніше, я вибачаюсь, не в Галицькому суді буде слухання, а в апеляційному суді міста Львова. Їхня мета – засадити Славіка на довічне разом з львівськими поліцаями, профнепридатними і профнепридатними прокурорами. І ми повинні зробити все, що від нас залежить, Що ми можемо і що не можемо, щоб цього не сталося. Дякую. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Хто хоче з-за кордону допомогти, Western Union, Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, списуємося і я отримую донат. Свободу В'ячеславу Зінченко. Дякую, дорогі рідні, за стрім.